Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні. Розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон сто чотирнадцять шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Інтересно, да, так звучить? Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, і Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, це російська пропаганда так каже. І купу блогерів підхватили це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика. І це ще не кінець війни. Поняли? Не кінець війни. А, от, отже, дивіться, перше, про що ви взагалі не знаєте. Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, і захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудахкається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, працювати на Україну, військо З С У бути і так далі, їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде, Путін нічого не зможе сказати. Він скаже: а, а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. І, а вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там, ну, двісті років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, він етичний українець, він діаспорянин, а, він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. А, він тепер зможе отримати український паспорт і приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміли. Далі. Таланти, які можуть приїжджати тепер в Україну, дуже багато спеціалістів із за кордоном, нереального рівня, які просто не можуть із-за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде, скоріше за все, Європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів, а, приїхати в Україну і працювати в Україну, незважаючи на те, що багато людей загинуло, ну дуже багато, багато людей виїхало і так далі, рятують своє життя. Повірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україну і так далі. Вони в Україні будуть заробляти і жити краще, ніж вони тут в Європі живуть. Поняли? Далі, наступна історія. Тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині, може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту, у вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. І це дуже сильно, бо якщо всі отримують німецькі паспорта, їм автоматично треба зараз відмовитися від українського громадянства. Ну це нереальна втрата українців. Тобто влада дуже лояльна вообще до всіх, хто зараз повиїжджали. Вони кажуть: друзі, ми розуміємо, от, от я вам цитую, вони кажуть, ну це за текстом, це мелким шрифтом, но, друзі, ми розуміємо, що ви уїхали з України, ви рятуєте життя своє, дуже прикро, що ви не в Україні, але ми все розуміємо, робимо для вас такий закон, щоб ви могли отримати громадянство інакшої країни і добре себе там почувати, і дай Боже, все буде хорошо, а, повернетесь в Україну, у вас буде український паспорт. Все, зрозуміло? Ну, та сама історія для виборів робиться. Ви ж без українського паспорта не зможете голосувати. А електорат, він дуже потрібний за кордоном і всюди, щоб легалізувати голоси. Будуть вибори в Україні, не переживайте, легалізувати голоси по всьому світу, де б українець не знаходився, в Канаді і так далі, Потім, дивіться, оце, що іноземці можуть купити землю в Україні, та вона ж до війни продавалась. Поняли? Ви оце, як наче до цього закону нічого не продавалось. Я особисто знаю одного індуса, лічно, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області двадцять, вдумайтесь, двадцять тисяч гектарів землі. двадцять тисяч. Ну просто це робилось в обход через якісь українські там компанії і так далі. Но українці не дебіли, <laughs> вони цього індуса кинули, <laughs> гроші в нього взяли, там щось державу відкинули, земля сталась українська. Поняли? Ви, ви, ви цей, ви не недооцінюєте саме себе, українці. Тут же ж голь на видумку хитра. А, та, і там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україною. Ну, от, ну, ну, поняли, там вони, вони типа власники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там копалини, допомагати їх продавати. Чого куча копалин зараз не видобуто, вообще нема технологій і грошей в Україні, щоб це видобувати. От там всі кричать, нас обікрали, все, ми воюємо, Америки, все оце уйде, нефть, газ, силікон, вазелін, а ми останемося без нічого. Та нема зараз як його видобувати вообще. Тут хоч появляться інвестори, які прийдуть, вкладуть ці гроші, да, вони на цьому зароблять, так і Україна на цьому заробить. І статус, і репутація, і безпека України підвищиться. Поняли, ця руська пропаганда так літає, і блогери підхвачують, і я, все, цей закон, це початок кінця України. Та навпаки, це офігенський закон. От, ну, от просто розповсюдьте це відео, бо люди не в курсах взагалі, що відбувається. От просто всюди у них зрада. Да, є моменти, дуже багато, ну, корупція. Так ось С Б У п'ятдесят тільки корупціонерів замаслали так там в Одеській області чи де. Ну да, десь там, от біля Одеської області, п'ятдесят корупціонерів. Ну ти їх що, зловиш зараз всіх? Вони ж падлюки, ну, знають кучу схем, вони ж знають, як викручуватися і так далі. С Б У зараз працює, я перепрошую так, єбаше так зараз їх, що, ну, будь здоров. Все у нас хорошо, все налажується. У нас, я кажу, почалась біл-, біла полоса в Україні. Да, бомбять, подивіться відео про це, я розповідав, чому так, коли це закінчиться і так далі. Но нічого не пропало, нічого не хуже. Навпаки, українці нарешті кажуть, що ми українці. Ук-, нарешті вони усвідомлюють, що Україна є Україна. Нарешті з'являється українська мова, українські пісні, українська культура. А то ми завжди були, поняли, не то, що на двох стільцях, а посередині десь між а, барашка і типа, щось, типа ми українці, поняли? Нарешті. І неможливий ріст без дискомфорту, без травм, без, а, завжди ріст а, требує якусь жертву. Поняли? Всі країни, які ставали на ноги, всі пройшли через війну. Не унивайте, ми йдемо зараз гарним шляхом. Кожен допомагає, як може. Я вам кажу, замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь і, і, і трим... тільки так ми, поняли, переможемо. У нас немає інакшого шляху вообще. Типа ні перемир'я, ні здатися, ні мирні договори. Нічого це, я про це знімав відео, вже зайдіть, гляньте. Отже, друзі, ну це відео не про це, це відео про цей законопроект. Все нормально у нас. Все, хвост пістолетом, вище нос, все буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.